На території Чернівецької області протиповітряна оборона не збивала ракету. Ракета була збита на території Тернопільської області, і часткові уламки, досить таки незначні, зупинилися на береговій лінії нашої Чернівецької області. Невеличкого об'єму, там десь 10 сантиметрів, такі на 10. Там, відповідно, підрозділ ДСНС опрацювали ту всю територію, всі відповідні уламки, кусочки були зібрані.
Станом на сьогодні ми говоримо про онлайн навчання в всіх закладах, починаючи з закладах загальносередньої освіти, дошкільної освіти, професійно-технічної та вищої. Це рішення було озвучено централізовано по Україні на екстреній нараді Міністерства освіти і науки, де чітко з всіма установами були прораховані ризики, і найкращий період визначили, що упродовж тижня, упродовж цих 5 днів точно ми переходимо на онлайн. Будемо дивитися по ситуації, що далі буде відбуватися, теж через розпорядження будемо тримати вас в курсі.